16 жовтня президент Володимир Зеленський виступив перед Верховною Радою України та публічно представив план перемоги, про який він вперше згадав ще наприкінці серпня та представив деяким ключовим партнерам. Одним із наріжних каменів цього плану є вступ України до НАТО ще до кінця повномасштабного вторгнення. Також інші пункти там стосуються обороноздатності України, стримування агресії ворога, економічного потенціалу, а також післявоєнної розбудови. За словами президента, якщо почати реалізовувати цей план уже зараз, то війну можна закінчити до кінця наступного року. Що ж думають про цей славнозвісний план житомиряни? Ходімо запитаємо.
Я з ним згоден. Або ядерна зброя, або НАТО.
За этот план. Только за это. Бо должна Україна бути крепкою. Це наша рідна Україна.
Ну, позитивно думаю. Дай Боже, щоб так було, щоб ця перемога швидше прийшла.
Я думаю, що його треба допрацювати, узгодити і, можливо, в подальшому через рік-два, звісно, щось з цього вийде. Якщо будуть перемовини, звісно, і за підтримки міжнародних організацій, і Євросоюзу, можливо, будуть зрушення. Але, на мою думку, не в цьому році точно.
Ми не хочемо на цю тему спілкуватися.
Все правильно, цілком все вірно. Аби тільки погодилися партнери на всі ці кроки. На жаль, вони щось не дуже йдуть на зустріч.
Ой, можна я не буду коментувати?
Я думаю, що це все правильно. Я підтримую те, що він висловлює. Чому нам не допомагають збивати над нашою територією шахеди, літаки? Чому над Ізраїлем їх збивали?
Який би не був план перемоги, але якщо він буде реалізований практично, тільки за. Сподіваємося, і світова громадськість налаштована на позитивно. Я думаю, що той план, який представив Зеленський, можливо, там є багато питань до нього, але коли громадськість світова буде нас підтримувати, а я бачу, що Зеленський не здається, і це правильно робить, все, що робиться для перемоги, я тільки за.
А що ж думаєте про план перемоги Зеленського ви? Пишіть у коментарях. Також ставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на Перший Житомирський у всіх соцмережах та слідкуйте за нашими новинами на сайті. До зустрічі!